Привіт всім, ви на каналі Кулінарні витівки. Якщо у вас є сорок хвилин часу і ви хочете смаколика, то цей рецепт для вас. Для цього беремо одну пачку вершкового масла м'якого кімнатної температури, викладаємо в мисочку і будемо додавати п'ятдесят грам цукрової пудри. І все будемо перемішувати. Я міксера не беру, я беру вінчик звичайний для збивання і починаю просто змішувати масло та цукрову пудру. Дуже збивати взагалі не потрібно. Нам потрібно тільки, щоб масло ввібрало в себе цукрову пудру і було вже однорідна була маса. От, тобто на це йде в мене орієнтовно одна хвилина. Коли ви побачили, що вже масло однорідне, що нема вже цукру, додаємо десять міліграм оцту, звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І все змішую. На змішування у мене йде орієнтовно двадцять-тридцять секунд, поки не змішаю до однорідної маси. Далі до цієї суміші буду додавати сімдесят мілілітрів олії. Олію буду брати рафіновану без запаху. І зараз будемо спостерігати дуже цікаве явище, коли тісто буде біліти і перетворюватися в таку гарну однорідну масу, дуже схожу на, на сметану, на збиті вершки. Тобто я його не збиваю, а змішую теж орієнтовно тридцять-сорок секунд. Дивіться, яка цікава дуже маса вийшла у нас. Все гарно змішали. І тепер будемо до цієї маси вже додавати борошно. Борошна я буду брати звичайне, пшеничне, вищий гатунок, і буду брати триста двадцять грам борошна. Я його пересіюватиму. Також сюди до борошна зразу додам сорок грам крохмалу, у мене кукурудзяний, можна брати картопляний, різниці ніякої немає, одну четверту чайної ложки солі. І це все пересіваю. Пересіваю і буду замішувати тісто. Я спочатку буду лопаткою перемішувати все. Да, ще додаю сто двадцять грам перемелитих горіхів. Перемолола я майже в борошно. Кусочки, шматочків немає, майже борошно горіхів. І це все змішую.
Гарно перемішую лопаткою, не дуже цікаво вже замішувати, тому що тісто густувате. Буду зараз вимішувати рукою, так буде швидше. Довго місити його не потрібно, нам тільки потрібно зробити так, щоб було тісто гарне, еластичне і вібрало все борошно, щоб була дуже гарна кулька. Орієнтовно одну хвилинку я змішую, дивіться, яке воно вже гарне, м'якеньке, еластичне тісто. Це тісто вже готове, вже далі місити його не потрібно. Дивіться, якої воно консистенції гарної. І зараз вже будемо формувати наші смаколики. Я беру противень, застилаю пергаментом і буду виліплювати. Спочатку я роблю кульку, а потім роблю такий трикутничок, пірамідку, не знаю, як вам сказати, от така, як невеличка цукерочка. Ви можете робити, можете просто робити кульки, можна робити батончиком. Це вже як у кого яка фантазія на ваш смак. Я роблю такими, як раніше були трюфельні цукерки. От такими пірамідками роблю і виложую на пергамент. Можна такі смаколики робити із сюрпризом. Можна всередині заліплювати горішок, родзинку, сушену журавлину. Взагалі буде дуже цікаво. В мене є горішки, я зараз в решту тіста буду заліплювати всередину по половинки горішка волоського. А ви дивіться на ваш смак. Так роблю кульку, всередину кладу горішок і знову формую таку формочку, як і робила. І так, поки не закінчиться наше тісто. Духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів і випікати я буду двадцять хвилин. Ось, дивіться, вийшло у мене тридцять три штучки смаколиків. Забираю і випікаю. Поки випікається, будемо робити посипку. Для посипки я беру цукрову пудру по тридцять грам. В одну з посипок буду додавати сухе молоко тридцять грам. Це у мене будуть білі, білі цукерочки. Гарно перемішаю пудру з молоком А друга у мене будуть із какао. Будуть у мене темненькі цукерочки. Какао я теж буду брати тридцять грам. Буду змішувати з цукровою пудрою. І це буде вже у мене друга посипка. Поки я це все роблю, вже пройшло двадцять хвилин, і вже наші цукерочки вже випеклися. Поки вони гарячі, обвалюємо по черзі в посипці, але дуже обережно, щоб не зачепити виделкою, бо вони настільки крихкі, що потрібно дуже-дуже обережно з ними поводитися. Ось, ой, ось про що я говорю, а цю прийдеться з'їсти. По черзі обвалюємо білий, білий і коричневий, і складаю. Зараз я обваляю в коричневий і побачите, які вони гарні смаколики виходять. Тобто про їх можна сказати, що це ті смаколики, які тануть у роті. І це буде не перебільшення, тому що такий десерт потрібно зробити і зразу подавати на стіл. Насчет перевозити ви їх не перевезете, тому що вони сипляться, посипляться. А так дуже смачні, дуже гарні. Ось такі виходять. Так що смакуйте. Я думаю, що вам сподобається такий швидкий рецепт. Дивіться, я хочу розламати, ось воно просто розсипається, просто розсипається в руках. Коштуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!